Друзі, всім привіт! Дуже цікава інформація, е, вроді така по мелочі, але вона е, дуже корисна, вам може зберегти ваші кошти. Е, Дивіться, дуже багато телеграм-каналів є. Люди в тих телеграм-каналах всяку інформацію. Мені мої учні скидують, буде там делістінг монет на Binance, таких-то, таких-то, таких-то. Ось, потім продали ці монети подешевше, насправді монети виросли, делістінга ніякого нема. Тому потрібно не в телеграм-каналах черпати інформацію, а напряму від Binance. Всі обяви є в Binance, можна подивитись, що буде, які новий лістінг, які делістінги, що відбувається. Нікому не потрібно вірити, треба з першого істочника дивитись інформацію. Тому що кожен використовує не просто так, якусь інформацію кидають в своїх цілях. Треба, щоб ви монети продали, наприклад, кидають інформацію, що буде там все падати, продавайте скоріше, чи ще щось там спеціально роблять для того, щоб люди робили якісь непотрібні дії для себе, а потрібні для того, хто дає цю інформацію. Де все подивитися напряму від Binance, дивимося на екран. Друзі, нічого складного нема взагалі. Знаходимося на головній. Бачите, в нас є обяви, подарункова карта, потім поповнення. Знизу написано Binance оновлює програму різні і такі, як рупор намальований. Бачите, справа внизу під об'явами з картинками. Нажимаємо на цей рупор. У нас є, що ви шукаєте, оголошення, нові лістінги. Будь ласка, нажимаємо. Інформація при нові лістінги є. Вертаємося назад. Видалення, тобто, бачите, в правому нижньому. Всі видалення монет, які з першого нуль шостого будуть видалені. Тобто є всі повідомлення, є останні активності, оновлення, обслуговування гаманця. Тобто заходіть про все. Ви можете останні статті, про все ви можете почитати. Весь доступ є на головній. Швидко зайшли рано, подивились всю інформацію. Служба підтримки, тут все є, друзі. Тобто ми зайшли, все прочитали, якісь нові обяви є, які нас зацікавили, і все. Друзі, кожен ранок має вас починати з того, що ви заходите, дивитеся обяви, які нововведення від Binance, які нові лістинги може бути. На лістингах дуже хорошо можна заробити. У мене є ролик, я показував за один раз тисячу вісімсот доларів, це буквально пару хвилин. Які монети удаляються, попереджають заздалегідь, все від першого істочника, і вам не потрібно ніяких цих груп з різними слухами, які тільки вас в паніку і нерви, що у вас сидіють коси. Користуйтесь, друзі. Кому яка потрібна допомога, пишіть мій телеграм під цим відео. Хто хоче записатись на навчання, в мене є група, де я навчаю, де я даю інформацію, яку монету купити, яку продати. Звертайтеся.